Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночого одягу від торгової марки Esmara. У лоті 24 одиниці. Маємо лонгсліви різних кольорів, склад котон та еластан, плюшеве пончо, пуловер, у складі віскоза та поліамід, нарядна сукня з металізованою ниточкою, сукня чорного кольору з білими вставками, кофтинка бордового кольору, у складі котон та віскоза, дуже гарний светр червоного кольору, у складі поліакрил, поліестер та еластан. Далі ось така кофтинка у клітинку, рукав 3 чверті. Це така довга сукня туніка чорного кольору, плюшева. Є ще така тепленька кофтинка на флісі з капюшоном. У складі котон та поліестер. Легінси – це для вагітних. Ось такі звичайні чорного кольору. У складі котон, легінси великого розміру, котон та еластан та легінси з екошкіри. Далі у лоті джинси. Це джинси Super Skinny сірого кольору. Також є скіні темно-синього кольору. Далі у лоті є такий кашеміровий шарфик. Дуже гарненький та ніжний, чорного кольору. Є великий класний шарф, дуже теплий від Bruno Banani. Там еко-дубляночка, коротенька, дуже файна. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!